Доброго дня, шановні глядачі! Слава Україні! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні оглянемо SHIFENG чотириста чотири. Вже багато оглядів я робив, але по ньому є приємна новина. Начну з неї. Коштував, хто пам'ятає, він сім триста, на сьогоднішній день на двісті доларів він подешевшав, коштує сім сто. Для повномірної сороківки це дуже приємна ціна. Чому повномірної? Тому що, хто не знає, більшість виробників робить трактори сорока кінських сил на шасі тридцятому, двадцять четвертому. SHIFENG один з небагатьох виробників, який ставить шасі повномірної сороківки. Бачите, який потужний передній міст. Коробка така ж сама, хто не знає, як на Донфенгі чотириста четвертому звичайному. Потужна гідравліка, потужний задній міст. Маємо повномірну сороківку за приємних сім сто. Це тільки хлопці зібрали, поставили на майданчик. Можна сказати, свіжий тільки з пачки. Чудовий тракторець. Не раз сказав, що SHIFENG одні з моїх улюблених тракторів. А основне – це ціна. Вони дуже приємні. Як по ціні, як брати як двісті сорок четвертий Цешка, Ц Л, так і чотириста четвертий Цешка. Заїжджайте до нас, знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Зверніть увагу, яка кількість тракторів. Нагадаю, діє акція на трактори двадцять другого двадцять першого року. Шалені знижки до тисячі доларів. Дивлячись на який трактор, яка модель, приїжджайте, поспілкуємося, обговоримо, запропонуємо вам цікаві варіанти. До нової зустрічі!